Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжуємо розглядати серію візерунків, сформованих з лицевих та виворітніх петель із застосуванням перехвату. Пропоную в цьому відео розглянути ось такий візеруночок. Рапорт цього візерунку становить 12 петель та 14 рядочків. Тож почнемо. Перший рядочок пров'язуємо всі петельки лицьові. Кромочну петлю знімаємо і пров'язуємо всі петлі лицьові. Для в'язання цього візерунку, якщо ви пров'язуєте декілька рапортів, набираєте кількість петель кратну 12. Не забуваємо про кромочні, якщо ви в'яжете поворотніми рядами. Якщо ж в'яжете на кругових спицях по колу, то набираєте просто кратне 12 петлям. І, відповідно, парні рядочки пров'язуєте так, як вони виглядатимуть на лицьовій стороні. Тобто, якщо вказано виворітню, то ви пров'язуєте лицьову, якщо вказано лицьову, то пров'язуєте виворітню. Тож, перший рядочок пров'язуємо всі петельки лицьовими. Так, до кінця рядочку. Закриваємо виворітньою петлею, перевертаємо в'язання і починаємо другий рядочок. Другий рядочок також пров'язуються всі петельки лицьові. Таким чином, з першого по восьмий рядочок пров'язуються всі петлі лицьові. Повторюється перший та другий рядочок. Перший рядок повторюється по восьмий. Пров'язавши 8 рядочків лицьовими петлями, у нас виходить хустинкове в'язання. Далі будемо переходити вже до виконання перехвату. Тож в'яжемо 8 рядочків і зустрічаємося в дев'ятому рядку. 8 рядочків пров'язано, переходимо до дев'ятого рядочку. Нам знадобиться допоміжна спиця або ж засіб допоміжний для зняття петель. Першу петельку знімаємо, пров'язуємо 6 петель лицьовими. 4, 5, 6. Далі на додаткову спицю чи додаткову приспособу знімаємо 3 петлі Залишаємо їх перед в'язанням, пров'язуємо 3 петельки лицьовими, далі пров'язуємо 3 петлі з відкладеної, 3 відкладені петлі з додаткової спиці. Кому зручно, можна повернути їх на основну спицю для в'язання і далі повторюємо 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Переносимо 3 петлі, відкладаємо їх перед роботою, пров'язуємо 3 петлі лицьові, повертаємо відкладені петлі на основній спиці в'язання, пров'язуємо також лицьовими. Далі рапорт повторюємо. 6 петель лицьових, відкладаємо, пров'язуємо наступні 3 петлі також лицьовими і пров'язуємо відкладені петлі. Далі повторюємо. 3 петлі відклали, 3 петлі пров'язали і пров'язуємо петлі з відкладеної спиці. Таким чином виконується перехват. Останню петлю кромочну пров'язуємо виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання.
Десятий рядочок пров'язуємо 6 петель виворітніми, 6 петель лицьовими. І далі повторюємо 6 виворітніх, 6 лицьових. 11-й рядочок пров'язуємо всі петлі лицьовими. 12-й рядок пров'язується так само, як і 10-й. Пров'язуємо 6 петель виворітніми та 6 петель лицьовими. Так до кінця рядочку. 13-й рядочок пров'язується так само, як і 11-й, всі петельки лицьові. 14-й рядочок пров'язується так само, як і 10 та 12, 6 петель виворітніх, 6 петель лицьових. На цьому в'язання рапорту візерунку закінчується. Ось такий вигляд він має зі зворотньої сторони. І так виглядає з лицьової. В даному відрізочку 4 рапорти в ширину і 4 рапорти у висоту. Якщо вам сподобалось дане відео, було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду буде багато цікавого. Рівних вам петель, творіть у задоволення. До зустрічі на каналі!